Маленький Данило тримає в руках нагороду свого батька. Його тато – доброволець Володимир Киян, який з перших днів війни у 2014-му став на захист української держави. Нині його син з гордістю про нього згадує.
80-ї бригади. Він загинув в 501-й день. Боронив Україну 500 днів.
У День українського добровольця у Львівському будинку офіцерів відзначили тих, хто, кинувши цивільне життя, став боронити український кордон. Серед добровольців чинний військовий Львівської вісімдесятки з позивним «Одуван».
Важливо пам'ятати це кожен день, не то, що сьогодні. Просто сьогодні цей день якби офіційно, і це ми маємо просто згадати про них всіх. Ми пам'ятаємо про своїх побратимів, ми пам'ятаємо про них завжди.
Отримати орден добровольця, який щорічно вручають цього дня, прийшов і син загиблого біля Іловайська Михайла Даніва.
Дуже вдячний, що не забувають про те, що згадали, запросили, ми приїхали. Тому що це велика цінність, коли не забувають, тому що вони віддали своє життя за те, щоб Україна жила, Україна була і ми розвивалися, за те, щоб слідучі покоління жили.
День добровольця щорічно відзначають 14 березня. Цьогоріч урочистий захід з міркувань безпеки перенесли до Львова.
Добровольчий рух – це є, звісно, феномен українського війська, але сьогодні добровольцями є навіть пересічні громадяни, це є жінки, які зупиняли голіруч танки в Херсоні, це є багато-багато людей. От якби ці всі люди не вийшли в лютому, не зорганізувалися разом в 14-му, не зорганізувалися в 22-му, нашої країни і нас б вже, напевно, не було.
Саме 14 березня 2014 року 500 бійців-добровольців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці для формування першого добровольчого батальйону. Андрій Дідоводюк та Богдан Павлечко, телеканал НТА.